Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense. І як мінімум зараз ми можемо бачити, що вийшов епізод шістдесят п'ять. Нова обнова, нові два моба в нас додавались як е, злі. Один хороший, як я розумію, це міфік. В принципі, щось про таке я вже нібито розповідав, що буде саме такий моб. І ще є джетпак легендарний Спікермен. Де його взяти, чесно кажучи, поки що не знаю. Скоріш за все, він ось тут буде випадати. Зараз подивимося, чи в чуваків є вже щось подібне. Можливо, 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 в когось з них все ж таки щось є. Давай подивимося. Не можу виділити чувака, який ходить. Так, в цього нема, в цього теж. В цього теж нічого нема. І в цього нічого нема. <laughs> В цього теж нічого нема. Коротше, вони випадають, але не так часто. Я вже бачив, що вони тут з'являлися, проте нова обнова буде через двадцять шість хвилин, двадцять сім, і з'являться нові моби. Якраз до того часу ми зможемо зайти в Nightmare і подивитися, що там як відбувається. Хоча, можливо, не тільки в Nightmare, тому що в Palm Paradise у нас трішечки замінили дещо. І зараз ми залетимо з кентом. Я хотів насправді сам, але ну, з кентом так з кентом. Виберемо hard. Чисто, щоб зараз не потіти на Nightmare. Просто на харді, зараз легесенько, easy. А, я один. Так, автоскіп включаємо, і ми можемо бачити, що в нас два спавна. Два спавна мобів, і це насправді жесть. <laughs> Не думав я, що буде іменно так, але що ж поробиш? Що ж поробиш? Два спавна мобів, треба відразу ставити ось таких кентів. Бемц, бемц, підзаробити ще трішечки грошеняток і поставити хоча б ніндзю якогось. Поставити хоча б якогось ніндзю, і де ж його поставити також, щоб хорошо було? Щоб він зразу всіх бив. Отут було б супер класно всіх ставити, але тоді я пропустю дуже багато малюків. Зараз подивимося, зараз подивимося. Ніндзя стоїть, все, ставимо ніндзю тут. Ну, двох пропустимо, ну, я думаю, два це взагалі нічого. Так що, так що можна двох лишити. Нехай собі там ідуть, щастя їм, здоров'ячка, як той казав. <laughs> А щас ніндзя буде насправді всіх їх виносити. Це є дуже-дуже круто. І попробуємо, попробуємо. Я, в принципі, на Пальм Парадайсі ніколи нічого, по суті, такого й не робив. По суті, я да, навіть, ну, особо, можна сказати, тут і не грав, але я думаю, що все буде супер. Зараз так, туалети, вони теж умирають всі. В принципі, це easy, hard, як той казав. Подивимося, чи випадуть тут нові якісь мобики. Але треба апгрейднути цього кента, щоб він уже подобивав оцих малюків, щоб вони не подопроходили. Але, скоріш за все, вони кілька чоловік допройдуть. Ну, то таке. То, в принципі, не є велика проблема, я думаю. Щас буде триста доларів, я його знову заапгрейджу, і в цілому буде супер. Він уже тоді пропускати точно нікого не буде. Я в то вірю і сподіваюсь дуже сильно. <laughs> Так, skip, апгрейд. О, все, тепер уже, тепер уже все, друг. За триста тебе апгрейдим, автоскіп не знаю, чи виключати поки. Ну, побачимо, побачимо. Зараз, можливо, і виключимо, буде видно. А можливо, чесно, на автоскіпі все пройдемо. В принципі, було б цікаво. Так, пішов якийсь новий чувак. Dual Claw Toilet. Я такого не бачив, чесно. Можливо, то я просто старий якийсь дідо, але такого, чесно, не було. Ну і музика дійсно теж замінилася. Багатенько, багатенько, величенька обнова, якщо чесно. І я би хотів би вибити нового міфіка, оцього туалета. Він би був дійсно прикольним, я думаю. Так, що в нас далі? шістсот є доларів. Я думаю, тебе прокачувати нема сенсу. Давай за шістсот краще прокачаємо двох вчених. Буде з них толк набагато більший. Хоча би я цього поставив десь тут, Він би цих би достав. Ну, то таке, диви, як вони мало задамажили. То взагалі ерунда, можна навіть за них не перейматися. Бо далі я впевнений, що ніхто не дойде просто. Просто ніхто й ніколи. Давай тебе заапгрейдим разік, а потім уже й тебе. Да, автоскіп ми поки що, братва, не вимикаємо. Уже йдуть дійсно з двох сторін. Обалдеть, ну це жесть. Тоді можна отут когось поставити, наприклад, отут ось поставити оцього, і він просто буде радіусом всіх їх хавати. Прикинь, всіх, абсолютно кожного. Оце буде прикол. Так, це у нас максимальний, значить, за шістсот прокачуємо тебе. Та й в цілому грошенята будуть зараз водитися і будемо дивитися, що там ще виходить новеньке в нас. Ну, поки що поліцейські туалети, це звичайна норма. У мене по вісімсот демеджа нуль чотири, та він їх щас всіх подуше просто, це easy, easy, без ніяких проблем. Тебе ми за шістсот апгрейдимо. Поки що, поки що все стабільно. Так, у цих уже по дев'ятсот, це вже буде складніше насправді, бо це вісімсот дамаже, прийдеться два удари робити. Це значить, зараз перевіримо. Ну, їх не так багато. О, Dual Claw пішли туалети. Коротше, не так все easy, я би сказав. Надо заапгрейдити цього кента, щоб коли був автоскіп, ось він і є. Я поставив тут спайдера. І спайдер трішечки, можна сказати, допоміг. Він, правда, зараз по двісті демеджа наносить, це дуже мало, але я думаю, що я зовсім скоро зараз прокачаю. І пішов бос на двадцять три тисячі хп, що, в принципі, ну, ерунда, я би сказав. двадцять три тисячі, хіба то багато? А ні, ти знаєш, нормально, поки що нормально, відчувається. Тому прокачуємо спайдера і можна тебе за шістсот теж прокачати, щоб було більше грошеняток, я думаю. А тут зараз побачимо, бо чуваки шурують, і їх багато, і в них по дві тисячі хп, по дві з половиною, в цих по п'ятсот. Коротше, ну, складненько, складненько. Я б не сказав, що супер easy. Так, всі у нас третього рівня тут, хорошо. Значить, можна пробувати тебе за півтори прокачувати, щоб ти вже прям тушив їх. Так, пішли мутанти вже, але і спайдер у мене вже не нуб. Спайдер у мене вже добре вкачаний, так що я думаю, буде, буде різниця. Три тисячі. Три тисячі коштує тебе апгрейднути. Да, немало. Ну зато за тисячу можна з цього прокачати. <laughs> Вченого і ще за тисячу одного. Нехай качається. Я думаю, ми щас тут спокійно будемо проходити. В принципі, це hard. А це що так? Це що було? Це хто таке заспавнив? Я, я не можу його апгрейднути. Давай апгрейди за тисячу. Сюди. Блін, я вже три тисячі на апгрейди потратив. Я міг цього прокачати. <laughs> Але півтори в мене є вже. Щас трішечки дофармимо. Так, пішли боси. Багато босів і ще один в окулярах. Так що я би сказав, що не так все легко. Надо в натурі павука качати. Пішов ще й вакуум. Ні, в натурі павука надо. Ждемо автоскіп, бо я щас можу ще й програти, скажу вам. Ні, дві тисячі вісімсот. Давай, павука не можу виділити. Не можу виділити павука. В натурі не виділяється. О, виділився. Три тисячі апгрейд. Так, щас йому стане краще. В нього демеджа виросло нормально і будемо пробувати. п'ятдесят дев'ять тисяч. Йой-йой-йой-йой-йой, куди я попав? Що за халепа? п'ять тисяч. Так, ну вакуума, я не знаю, що з вакуумом робити. Я можу поставити тут оцього, трішечки його прокачати, но я б не сказав, що сильно змінилося. Вакуум пішов далі. Вакуум пішов то далі. Що з ним робити мені? Що робити з вакуумом? В якого двадцять тисяч? Правильно, ставити тут, напевно, павука, раз його прокачувати, чекати щас півтори тисячі і ставити ще одного. І прокачувати отако ще раз. триста демеджа в нуль цілих дві секунди. Ну, щось він то, по ідеї, повинен задамажити. В нього радіус доволі великий, будемо дивитися. Чим більше ми йому задамажимо, тим менше він задамажить нашій базі. Тому я думаю, буде супер. За шістсот тебе можна прокачати, щоб ти вже теж дамажив, дай Бог. Так, вас усипляють. Де мій павучара? Павучара за п'ять штук було б хорошо тебе прокачати.
А ти три тисячі, поняв. Ні, ти його довалюєш, да? Да, да. Він якщо на сейві буде, то буде все хорошо. А цього павука за п'ятерку було б хорошо прокачати. Проте і за тисячу тебе можна прокачати. Якраз відразу гроші дали. Але в цих по шістдесят п'ять тисяч нехило так. Я би сказав, дуже-дуже не слабо. Дуже-дуже не слабо. Я не впевнений, що оцей впорається з ними. Дуже не впевнений, що він впорається. Ще пішов ось до якийсь новенький. Купа нових босів, я не знаю, їх багато. п'ять тисяч дай. Автоскіп уже можна вимикати. Досить, хоча б когось добийте мені, га? Хоча б когось доб'єте? Одненького якогось. Ці шурують, капець. Два долара не вистачає. Два долара тебе заапгрейд на максимум, щоб ти вже прям. Все, апгрейд. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Це халепа. Халепа конкретно, але цей уже добиває добре. Цей уже добиває всяких різних малюків. Будемо дивитися цього ще за трьошку пробувати прокачувати. Якщо не збираються гроші, можна скіп нажати. Трьошка є, прокачуємо, щоб він добре їх дамажив. Бо нам не треба далі проходити, братва. Нам не треба далі проходити, ви розумієте? Щоб вони далі проходили, це не потрібно. шістдесят тисяч, я не знаю, чи він зніме шістдесят тисяч. Я чесно не впевнений, дуже не впевнений. Бо тут ще ці пропускають. Коротше, ви що робите? Я там чо вас прокачував? Слабаки ви. Так, ну в цих по двадцять штук, в цього шістдесят ще. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, можемо зробити скіпчика. три тисячі шістсот у нас є, но п'яти все одно тисяч нема. п'яти тисяч все одно нема. Чо ти першого не б'єш? Ти, Васьок! Давай, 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 давай. Та добивай, двісті хп. І цього. Добив. А в цього ще шістдесят штук. А там ще йдуть. Жесть, повна жесть. Ладно, переміщаємося сюди, ставимо тебе, <laughs> прокачуємо, бо я не знаю, що ще робити. Ну, надо, надо, надо гроші якісь. Три тисячі. Робимо скіп, апгрейдим, щоб ти цього добив хоча б якось. Просто. Кров з носа треба добивати. Так, тут дві штуки, дві штуки, дві штуки. Коротше, вони, походу, всі допрокачені трохи. Так, ну вже з двома павуками трошечки тут попростіше буде. Хоча я не впевнений, бо моби ж теж стають мощніші. Так що буде видно, за дві штуки по-любому треба одного із спеців прокачувати, щоб трошечки більше грошей було. Так, можемо врубити автоскіп. дві тисячі вісімсот, дві тисячі вісімсот. Так, тут по п'ять, да, обоє? Вони один четвертого, інший е, четвертого, четвертого. Не... А, да, вони два четвертого по п'ять тисяч, значить. <gasps> Ох йо! Ладно. Ракета пішла! Та куди ви? Дві штуки. Дві штуки апгрейд. Ракета! Та ти що? Це шок. Це шок, це шок. Я не думав, що hard буде в натурі hard. Якби я insane тут проходив. Я би insane тут, напевно, не пройшов. Я щось, видно, неправильно десь зробив в якийсь момент. Братва, щось в якийсь момент, в якийсь період я зробив дійсно неправильно. Чесно кажучи, хз. Що я саме зробив неправильно, але тебе по-любому треба апгрейдити. Це чотири штуки, це немало. Так, ракета пішла. Пішла помирати ракета. п'ять тисяч десь треба взяти. п'ять тисяч десь треба надибати, а де їх взяти, я не знаю. Бо заапгрейдити спайдера якогось треба, щоб він прям, ну, давав демеджа добре. три тисячі шістсот є у нас. три тисячі шістсот всього-навсього то. Так, мутанта цього, ці уже нубіки, і в цих хп теж небагато. Все, цих ми доб'ємо. Значить, п'ять тисяч треба когось по-любому з них апгрейдити. Так, ось цього першого. п'ять тисяч, апгрейд. Все, він став потужний. У нього дев'ять тисяч демеджа в секунду, все ж таки трішечки краще. Так, хвилю можна скіпнути. Е, тебе за чотири треба апгрейднути по-любому. Але впадлу, так що ми заапгрейдимо тебе за дві. Ха-ха, будемо пробувати. Так, автоскіп треба вимкнути, бо все ж таки смішки смішками, а може бути тяжко. А хоча, ні, у них по п'ятдесят тисяч, блін, шурують гамнюки. По п'ятдесят тисяч це не хило. Тут павук десь бігає, але павук фуловий. Павук максимально вкачаний. Там все чітко. Може, щас ще тебе за дві прокачаємо, да?
Давай, бемц. Та й нормально. Диви. Правда, всі гроші всрав, але п'ятий, четвертий, п'ятий, п'ятий. Ага, значить цей дає тільки триста, остальні по п'ятсот уже капають. Значить, я думаю, можна зробити скіп дві тисячі шістсот. Ні, не вистачає. А тебе би продати. Але якщо продам, не дасть, да? Тисячі. Ні, блін, трішечки просто не хватило. О, є, апгрейд, все, хай тепер плавить їх. Правда, не так сильно, щоб у нього невеликий радіус, але нормально. Всі, хто попадає, всі починають здихати. Оце супер. Так, тут павуки, я сподіваюся, що хоч трошечки якоїсь, якоїсь, якоїсь е- дадуть сили. Тому ми поки включаємо автоскіп. Я думаю, то не є великою проблемою. Хоча я тільки що наскіпав хвиль дуже багато і не знаю на що. Так, тебе за п'ять треба по-любому апгрейдити, бо ти станеш добре потужнішим. Хоча в цього ось сто тисяч, треба щось думати. За п'ять по-любому треба апгрейдити. Ці шурують теж, дай Боже, потужні. Ці всі в окулярах, цей їх не дамаже. Йоші усипили, взяли. Так, вакууми там всякі, гамнюки. п'ять тисяч надо! Так, ні, ну в принципі, я думаю, скіп. Тебе за п'ять апгрейд, тисяча є на базі, за тисячу можна купити ще одного спайдера та й прокачати його разок. Все, супер. Нехай там бігає, нехай щось трошки дамаже. Є сенс завжди дамажити. Ці їх убивають, диви. Реально душим. Ну, не сказати, щоб дуже, дуже хорошо в нас все, але ну на кілька фронтів ми працюємо зараз. Так, пішов дельтапланчик, сто тисяч хп, сорок чотири лишилось, нормально. Опа, новий кент, джетпак, поліц, туалет. Поняв, розібрався, поняв, поняв. Так, ти повинен працювати, друг. вісім тисяч. Щоб ти працював, дай Боже, тобі надо камера. Чому камера невидима, я не знаю. От чесно, чому камера невидима, оцього я в натурі не знаю. Тебе за дві тисячі апгрейдимо, робимо скіп. У нас є зараз дві тисячі на балансі, вісім тебе прокачати. Де мій павук? А павук десь там вписався, десь чорт пойми, де він. І шак тебе тільки знає. Так, о, півтори штуки прокачуємо. Зараз буде три ще прокачаємо. Потихесенько, помалесенько, диви, потихесенько проходимо. Так, за три теж апгрейднули, зараз уже демеджа хорошо. А ну, дельтаплан, тоді в Т сорок чотири лишилось хп, а зараз, а зараз тридцять, двадцять. Диви, добили! Ха-ха-ха, вакуума аби били. Було б хорошо, і ось ось мульті-джетпак. Коротше, дуже багато нових мобів подобавляли, яких я в цілому навіть і не знаю. Ну, бо я серіал просто не дивлюсь, але то таке. Так, е, що ми можемо? Ми можемо врубити автоскіп, а нам дадуть трошки грошей. Правда, дійсно мало, дві тисячі тільки зверху дають, але за п'ять тебе прокачувати прям дуже-дуже невигідно. Прям уже капець як невигідно, тому що ми можемо придумати? Ми можемо придумати і за п'ять прокачати камера дрона. В цілому це було би супер. Давай попробуємо. Я сподіваюся, все буде хорошо. Так, ці там ідуть, але в них дуже мало хп доходить, якщо що, так що ми можемо тут за п'ятерку щас. Осьо, осьо, ці чуваки, диви, вони просто, вони просто гамнюки, ти бачив? За п'ять прокачуємо тебе. Можемо навіть автоскіпа довбанути. Так, цей вакуум вообще пішов то туди, то сюди, що з ним відбувається? <laughs> Так, ладно, давай на автоскіпі посидимо, подивимося, як довго ми на автоскіпі зможемо допройти, погуляти на цьому автоскіпі. Та й поймемо, що ми хочемо. Так, у нас камера Repair Drone за чотириста можна те прокачати, щоб ти трішечки, трішечки більше сейвив, якщо що. Так, п'ять тисяч у нас є, нам треба вісім. вісім треба по-любому, хоча ось в окулярах дуже багато людей вже бігає, і ми їх не дамажимо. Це проблема. Ну, оце їх не дамажить, Титан ті ві Man. Але сім штук у нас уже нафармилось, і тут дуже багато звичайних чуваків, які зараз почнуть дохнути від цього Титана. дев'ять шістсот, прокачуємо. Щас диви, як він вале! Це шок! Вау!
Мені це подобається. Так, цей ніндзя вже вообще безтолковий, як я бачу. Але дельтаплан ось полетів, але він не долетить далеко. Так, вакууми, поліція, капець. п'ятнадцять штук. п'ятнадцять штук тебе надо на апгрейд, ну ти прям в натурі, ти ще в два рази сильніший станеш. Ух, давай пробувати збирати п'ятнашку, я не знаю, це правда багато дуже. У мене тільки сім. Але як без цього? Без цього ніяк, так що будемо збирати п'ятнашку. У нас автоскіп є, гроші будуть капати. Гігант в окулярах, сто двадцять тисяч, та ерунда. <laughs> Ха-ха, він ж повільний, як равлик. Давай валим, друзі. Ну, ви знаєте, в якийсь момент я прям злякався, що можу програти, коли ставив отут павуків. Але потім я поняв, що це все доволі таки легко. Хоча, аби я цього поставив трішки правильно і десь ось тут. Хоча в цілому він не так погано і стоїть. Я щас його ось прокачаю, радіус ще більший, та й хорошо. В принципі, я би сказав, що взагалі непогано. Так, ці два п'ятих, ця штука взагалі нічого їй немає, можна її навіть не прокачувати. Різниця невелика, а п'ять тисяч уже назбиралось. Тому я, знаєте, що думаю зробити? Я думаю зробити трішки неправильно. Я думаю, м- поставити сюди павука, поставити сюди отако павука, сразу тебе нормально так прокачати до тисяч п'яти. Ну, взагалі не п'яти, а просто на максимум зараз тебе вдути, щоб ти хорошо шурував. Отако, да. А потім продумати один невеличкий нюанс. Що якщо я оцього продам? Отако, бемц. Блін, дуже мало дало грошей за нього. Дуже мало дало грошей. Я планував, що мені дасть більше. <laughs> Ну ладно, трішечки просрали, ну то таке. Зато ми перетягнули сюди павука, і він почне більше тут вкидувати демеджа, і щоб далі вже ніхто не доходив. А того я там лишу, ну, на всякий випадок, чисто на чорний день, так би мовити. І за п'ятерку тебе прокачу. Супер. Ну і я думаю, що що можна зробити ще? В принципі, камера Repair можна прокачати, радіус більший. Потім радіус буде супер великий, і це супер, тому що я тут поставлю Титана, який, ну як потом, я його щас поставлю. Але його вже й усипили, бачиш? Отака от двіжуха. Так, чотири, я тебе прокачую, щоб ти вже палив їх теж. І потім тебе треба за трьошку прокачати по-любому, щоб ти доставала до цього Титана, і він не міг, і він щоб не спав, не спав на роботі. І супер, все easy. Да, якраз він його задіває, і супер круто. Можна навіть тебе взяти, отако продати, ти мені не треба. А тебе за п'ятерку потім прокачати. Ну як потім, зовсім скоро. Правда, оці окулярики йдуть, але їм хана, в них не так багато хп, по тридцять шість тисяч. Наші павуки по дев'ять тисяч кожен скидує. Тебе я прокачую, щоб ще більший радіус був, щоб ти просто шмалив їх своїм поглядом. Та й все, можна сказати, що майже пройшли. Так би мовити, коротенький гайд. Проте ось по двісті тисяч файні е, якісь rocket launcher и. Вони ось усипляють, але камера Repair Drone працює, проте я не знаю, чому вона, чому вона, ну, не видно її. вісім тисяч надо. Вроді палим, вроді душим, я не знаю, щас будемо дивитися, як воно все буде відбуватися. вісім тисяч я те прокачую, більше демеджа буде. Пробуємо, пробуємо, братва. Їх дійсно багато мобів, і не сильно, я б сказав би, що сильно жорстко ми їх дамажимо, але пробуємо. Дійсно пробуємо, далі п'ятнадцять тисяч треба. Потихеньку павукани дійсно спорались, диви. Супер. Обалдеть. <laughs> Прикинь, на автоскіпі чисто шуруємо і не паримось взагалі. Диви, як хорошо йдемо. Взагалі супер йдемо. десять тисяч на балансі є. п'ятдесят хвиль. Тут, до речі, ось пішов чувак, і його даже вбили. Він не встиг дойти. Ха-ха. Але це все дойде, але він, по суті, нічого й не зробить, тому що його сразу відрегенять.
Так, п'ятнадцять штук надо, п'ятнадцять штук є, апгрейдимо, щоб більше демеджа було, вже ти максимальний. три тисячі в нуль два по радіусі, прикинь. Це нуль чотири шість тисяч, нуль шість дев'ять тисяч, нуль вісім це дванадцять тисяч нуль вісім, і одна секунда це п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч в секунду демеджа по радіусу він дамаже. Прикинь, це не хило, це дай Боже. Тому ставимо тут павука і починаємо тебе прокачувати потихеньку, щоб ти теж, якщо що, бив чуваків в окулярах там і так далі, перших всяких, які заважають, так би мовити. Що? Який рестарт? Я тут виграв майже! Обалдеть. Кстати, народ, цікавий факт. Після обнови там щось онлайн я бачив сто шістдесят тисяч. Це взагалі з ума зійти можна. Ой, не сто шістдесят тисяч. А, да, сто шістдесят тисяч. Да, викинуло мене. Reconnect. Обалдеть, а я так валив, так валив, дай Боже. Майже заробив би гроші, а тепер мені не дасть грошей. Ну, або дасть, але мало. Коротше, народ, в мене навіть сайт Роблокса не грузиться. Диви. Він не грузиться. Що за ерунда? Коротше, Роблокс видалили.